Свято замку у селі Сидорів Гусятинського району відбудеться у неділю дванадцятого червня. На дійство запрошують усіх охочих, яким обіцяють чимало цікавого. Почнеться святкування вже від ранку із проведення сільських спортивних ігор.
І загалом після, після того планується і концертна програма, і е, наші ретроавтомобілі будуть. Я думаю, що буде дуже цікаво. Інтерес до замку є надзвичайно великий, бо багато всі про нього чули. Замок, замок дійсно красивий, цікавий, але дуже мало людей там були. І це свято замку знову ж таки буде сприяти тому, що люди зможуть відкрити для себе і ту частинку Тернопільської області, де, ну, будемо говорити відверто, рідко заїздили туди.
Свято замку у Сидорові Гусятинського району в неділю дванадцятого червня є частиною загальнообласної програми Тернопільської облдержадміністрації, за задумом якої такі дійства провести в різних замках області.
І це буде, я думаю, хорошою практикою. Загалом після, після того плану я вам дам, якщо вам треба
Свята замків вже відбувалися в Збаражі, Кременці та Бережанах. Після Сидорова естафету прийме Скалат.
Вже двадцять шостого червня свято замків буде, свято замків буде відбуватися в Скалатському замку. От, після того у нас є такі, ми випустили такі флаєри, які розповсюджуємо на святах замків і різними методами, де, де показані всі наші свята замків, головне з датами. Тому ми бачимо, у нас десяте липня Теребовля, двадцять четверте Чортків, чотирнадцятого серпня Нирків, двадцять першого серпня село Токи Підволочиського району. Також дуже цікавий об'єкт, який не, не був популярним, але я думаю, що він змінить це. І четвертого вересня Підзамочок і закриває цю естафету Вишнівець на свято Покрови чотирнадцятого жовтня.